Фотопастки – це нові можливості для зоологів. В Національному природному парку Пирятинський ми їх уже кілька років застосовуємо, збираємо інформацію про тварин і практично не турбуємо їх. Звичайно, їх треба встановлювати десь далеко, там, де люди не ходять і там, де звірі не лякані. Тому ми і прямуємо на інший берег річки, у один із найвіддаленіших закутків Національного природного парку Пирятинський.
Ми виходимо з лісу на луки. У нас тут е, гарний дуже лучний полігон у національному парку. За луками то вже е, інший лісовий масив, він у зоні заповідній. Туди не можна нікому навіть ходити. Ну, крім служби охорони і науковців. А ці луки колись випасались, і, власне кажучи, тому вони луками і залишились. І дуже важливо, щоб е, в нас відновилось випасання на наших угіддях із трав'янистою рослинністю, щоб підтримати їх в такому стані. І там, за тими луками, болотяночка, узвища, фактично е, залишок давньої-давньої піщаної коси. І на тому горбочку є три лисячих нори. От до одної із цих нір ми зараз йдемо, тому що минулого разу, на минулому тижні, коли я там був, то побачив цікаве явище, як кабан розкопав вхід у лисячу нору. Суть в чому? Е, крути не верти, острівець серед заплави. Рівень ґрунтових вод, особливо зараз навесні, високий. І лисиця не може вглиб закопатись, тому вона свої ходи прокопала під поверхнею ґрунту. А кабани близько до поверхні ґрунту копають, шукають свою поживу, ось залишки їхніх покопів минулорічних. На от таку глибину, сантиметрів десять вони розривають, щоб дістати поживу. І виявилось, видно, цьому кабану, що йому дуже зручно по норі йти і підважувати оцю дернину своїм рилом. І більше всяких кормів е, стають у доступі.
Ми підходимо до нашого об'єкту, до нори. Ось один вихід. О, тут хтось був. Свіженько, свіженько підчищений вихід. Тінь. Так, таки тут, таки тут були. Ось другий вихід. І третій. І оце той вихід, який на три метри розкопаний кабаном. Причому розкопаний він не так давно, уже навесні. Бур'янцем не поріс. Не встиг. Звичайно, рилом підпихаєш і підважуєш, підпихаєш і підважуєш. І всі тобі хрущі, черв'яки і інша живність на поверхні. Збирай і їж. І хтось порушив нашу фотопастку. Вона лежить не в тому положенні, яке я її залишив.
Доведеться фотопастку поставити трохи вище, на більш надійній, хоч і на колючій опорі. У полі на екранчику мало що видно, тому доведеться піти в лабораторію і подивитися, що зафіксувала наша фотопастка за тиждень. Перше відео нормально поставлена фотопастка, гарний ракурс, в куточку далеко нора, вхід, а це вивал старий, а отут канавка, яку викопав кабан. Наступне відео пастка зняла вночі. І хтось прийшов і, здається, її порушив. Оце те, що воно не так лежало. Ну, таке, як борсук. О, та це ж плиска. Плиска та непроста. Всі ми знаємо плиску білу. Вона мешкає біля людей, в селах їх чимало, бігають по дорогах, ловлять комах. А це плиска жовта. Вона сторониться людей, живе на луках. От тому фотопастка наша і піймала її.
Чути вільшанку. А це вівчарик жовтобровий. Знову вівчарик жовтобровий. Синиця обізвалась. Отут дуже класний мурашник, мій улюблений мурашник в цьому лісі. Руді лісові мурахи спорудили його під похиленою березою, і вона трошки захищає їх від опадів. І мурашине життя тут вирує. У нас є кілька видів лісових рудих мурах, я їх не відрізню, але фахівці-ентомологи в лабораторії, знову ж таки не в польових умовах, зможуть розібратися.
Що ж, ми переправились через річку, перейшли ліс, перейшли луки, замінили карту пам'яті в фотопастці. Можливо, це дозволить нам трошки привідкрити якусь маленьку таємницю, таємницю із життя нірних тварин. Минув тиждень, і вже з нового ракурса на цій же точці наша фотопастка зафіксувала тварину. Щоправда, не ту, на яку ми сподівались. Це козуля або дика коза. Дуже граційна тварина. А дорогою у нас були десятки і десятки зустрічей. Зустрічей з тваринним світом, з якимись рослинами. Таке класне життя науковця національного парку.